Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Послухайте, будь ласка, уважно, тому що в цьому місяці це набагато важливіше, ніж в попередніх. Тому що, перше, з ринку газу йде декілька компаній, а це означає, що людей будуть переводити до інших. І всі пам'ятають історію, коли, коли якась була переплата, щоб повернути гроші назад, потрібно було місяцями йти, якісь заяви писати, ждати, і велика частина людей ще не повернули ті кошти. Щоб такого не трапилось. І по-друге, НА К Р Е П розглядає рішення про зміну е, принципу доставки, оплати за доставку газу. Тому якщо буде змінений принцип, то також дуже важливо, щоб у вас там чітко співпадали показники, бо можуть нарахувати суми поверх, якихось там пару сотень, чи навіть тисяч гривень, воно вам потрібно? Ні. Тому слухаємо уважно і розбираємося. Всі ми знаємо, що треба передавати показники, да? За світло з двадцять восьмого по третє, за газ з першого по п'яте. І передаємо показнички, щоб не було плутанин. Тим більше зараз дуже багато людей платять через, наприклад, через банк, да? Не по квитанції, а через банк, де ти взагалі показників не бачиш. Ти просто бачиш суму і там платиш за ту суму. І якщо не передавати показники, ті суми дуже часто беруться десь звідти, з космосу, і ти потім очі таки відкриваєш і думаєш, звідки то все взялося. Тому дуже важливо передавати показник, а в цьому місяці це ще важливіше в тому плані, що перше, з ринку газу йде декілька компаній. Людей будуть переводити до, напевно, до Нафтогазу чи ще якоїсь іншої компанії. Зараз же ж є ринок газу, да, ми знаємо. Е, я про це десь ще три роки назад розповідав, коли він тільки взявся, чи навіть більше вже. Ну, коротше, давно то було. Е, в чому його суть? В тому, що да, є газова труба і по ній йде газ. І виявляється, до кожної людини цей газ може йти від різних компаній. Труба одна та сама, газ всередині один той самий, а фактично це від якоїсь іншої компанії, якій ти платиш гроші. І люди мають право обирати свою компанію, типу, щоб дешевше, там вони ці різні тарифи виставляли ці компанії, щоб дешевше було, можна було змінювати. Так от, декілька компаній не витримали і йдуть з ринку в цьому році, тому людей будуть переводити до інших. Е, і тоді постає питання оплати. За частину показників ви платите одній компанії, а потім вже інші. І якщо ви переплатите одній компанії, то інші ті гроші автоматично не переведуться. Надо буде йти писати заяву, щоб забрати лишні гроші і передати їх, типу, вже новій компанії. Якщо ви не доплатите, то там також буде відкрите впровадження, да, типу, якщо ви за нові показники заплатите, верніше, за старі нові компанії, то у вас буде заборгованість. Хоча ви все чітко по грошам заплатили, але заборгованість все рівно буде.
Е, тому, щоб такого не трапилось, треба подати показники. Далі, з доставкою газу. Комісія оця на КРЕП, яка регулює всі ці доставки газу, розглядає варіант, щоб оплата за доставку газу здійснювалася не по показнику за попередній рік, да, як ми зараз платимо. Ти платиш за доставку газу за рік назад, да, тоді, коли ти користувався, за кількість, яку ти спожив, помножена на ціну на доставку газу і поділена на дванадцять місяців і рівними сумами платиться. Хочу зробити, щоб платити за доставку газу так само, як за газ. Скільки напалив, стільки заплатив. Тобто по фактичному споживанню. Якщо це прийметься, то з першого січня це вже ми будемо так платити. Наразі рішення розглядається в комісії, і я думаю, що скоріш за все то прийметься, тому що платити за попередній рік, то якось, ну, особливо коли людина на наступний рік взагалі не споживає, а ще по шістсот-сімсот гривень в місяць платить спокійно за доставку газу, ну, це якось нелогічно, да? Тому розглядається таке, хоча там також є пункт, бо я трішки його читав, що якщо ти взагалі не користуєшся, то ти платиш якийсь мінімум за ті прилади, які в тебе є, типу за трубу, яка до тебе йде, за те, що її доглядають. Ну, тобто, то, якщо навіть взагалі не користуєшся, все рівно платиш, тобто це не забирають. А в загальному мають рахувати по користуванню. Тому також дуже важливо зараз передати показники. А тепер давайте ще розберемось зі світлом. Світлом ситуація ж трішки інша, нічого поки що, слава Богу, не міняється, ні тариф, ні ці доставщики. Єдине, що його відсутність, да, у мене от зараз, наприклад, вже з'явилось, ні, щотчик не світиться, нема. Е, але то зовсім інша історія, про те ми розбирались окремо, тому важливо передати показники хоча б для того, щоб правильно подивитись, чи була дійсно в цьому виключенні якась економія. Напишіть, до речі, як у вас по платіжках, чи зменшились, чи збільшились, бо дуже багато пише мені в коментарях, що в них з цим виключенням світла платіжки лише зросли. Тому якась така сумнівна економія, але про це ми говорили в іншому відео, тому передавайте і показники за світло. Пам'ятаю, що обіцяв вам зробити відеоінструкцію, як то зробити. Зараз розбираюсь зі всіма методами передачі показників, тому що там додали дуже багато нових. Зокрема, вчора читав новину, що по багатьом містам зробили внутрішній такий місцевий канал, куди можна скинути відразу всі показники, незалежно від того, де ти обслуговуєшся, яка компанія тобі надає. Воно все піде туди, куди потрібно, ти просто заходиш на один сервіс, типу свого міста, і там передаєш показники. Тому зараз з цим всім розбираюся. Бачимо, у мене тут пусте місце, да? Тут стояв е, е, Обмежувач напруги, да, який обмежував по верхньому і нижньому діапазоні, вийшов з ладу, так і ще я поки його не поміняв. Но всім раджу то ставити, бо зараз напруга пригає просто капець. Дуже багато хто засікає і сто шістдесят вольт, і двісті шістдесят вольт. Тобто, що вверх, що вниз, особливо при цих виключеннях і перенавантаженні. Тому е- бережіть себе. В одному з відео я розповідав, що то в мене за штука, як вона працює і взагалі навіщо вона потрібна. Тож, е- давайте далі розбиратись, але не забудьте передати показнички, тому що нараховують потім, ну, що взбреде в голову, як то кажеться, да? Ну, то називається по е, розрахунковим, типу, що програма розрахувала, що ви плюс-мінус стільки споживаєте там на основі того, скільки ви спожили зараз, на основі того, скільки ви спожили в попередній рік і тому інші речі. Да, інколи воно сходиться, але зазвичай ні. І якщо не сходиться, то або ви декілька місяців не доплачуєте, а потім такий вам один рахунок бабахне, коли прийде контролер, чи ви передасте показники і за голову берешся, за що заплатити, да, якими грошима, де їх взяти. Або переплачуєте, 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 тоді змінився показник, цей представник, як за цим газом, і думаєш, як ті свої гроші назад забрати. Йдеш, пишеш заяви, а їх ніхто не віддає. До речі, з доставкою газу теж так було. І не виключено, що якщо ви переплатите за доставку газу, е, а якийсь місяць не врахують, тобто у вас буде фактично рік закритий по попередніх показниках, да? А тоді введуть по фактично спожитим, і якщо у вас один місяць не буде врахований, можуть цей місяць потім приписати в вже те, що ви, типу, його фактично спожили з першого числа, і за той місяць заплатите, типу, два рази, і ніхто тоді цих грошей не верне. Це точно, що ніхто не верне, тому що, ну, змінився розрахунок, у вас такі показники, чому не передавали і все. Тож, передавайте, не переплачуйте. Я буду з радістю вас інформувати про всі ці зміни. Бачимо, що їх дуже багато, да? Кожен місяць щось в цій комуналці змінюється, і, ну, від того менше платити не приходиться. А самі найбільші зміни будуть по закінченню опалювального сезону, тому що там всі ціни на все зміняться, це сто відсотків. Тому слідкуємо. До зустрічі, дорогі мої глядачі.